Так, друзі, усім привіт. Це моє перше відео на YouTube. І взагалі, певно, що перше відео, яке я буду знімати. І хочу вам трошки розповісти про свою роботу. Буду казати наперед, що цей канал буде тільки про, точніше, на таку тематику. Тобто я буду вам показувати, розповідати, чим ми взагалі тут займаємось, що ми маємо. І де я взагалі, як, де і що я роблю. Це наша розбірка, так сказати. Ми розбираємо вантажні автомобілі по типу як МАЗ, КрАЗ, КАМАЗ, ЗІЛ, газони, іноді бувають і каруси у нас, і також буває фермерська техніка по типу тракторів ДТ-75. Також у нас є запчастини до МТЗ, також бувають трактори Т-150. Ось так виглядає наша розбірка. У нас є в наявності багато запчастин, <clears throat> багато кузовних деталей. Ну, це ще не все. Зараз я вам покажу ще деякі машини. Це якраз в наявності на продажу разом з самосвальним напівпричепом. ЗІЛ 131. Недоукомплектований, на жаль, але теж стоїть на продажу. Великий вибір ресор у нас є. Також полуосі. Ресівери та воздушні фільтри корпуса. Багато кранів повітряних. Камери, енергоакумулятори, кронштейни кріплень, стрімянки. Також тут ТНВД, панелі приборів, самих приборів дуже багато. Шланги високого тиску є в наявності. БУ, зрозуміло, що.
Також маємо багато коліс в наявності та дисків до різних моделей автомобілів. Вантажних, зрозуміло, що. БУ-баки паливні. Також це все наше, теж на продажу, кабіна КрАЗ, молоковоз ЗІЛ 130. Навіть є отаке малятко Citroen Visa, якщо я не помиляюсь. ДТ-75 стоїть вже майже розібрано. Отака от бочка з двигуном. Не пам'ятаю, як він правильно називається. Але є. До речі, робочий. Також є коробки передач до Урала, але вони не досить популярні. І сам газон. Ось так. Зараз піду в інший бокс, покажу вам, що в нас ще є цікавого. Да, погода у нас, до речі, дуже погана. Приходиться робити в таких умовах, але... Так, ось це один із наших самих, так сказати, найбагатших боксів. Тут ми маємо, це у нас зараз тут трішечки непорядки, бо ми робимо ось цього МАЗа. Він також на продажу, до речі, кого цікавить.
Пишіть. Все працює, але зараз будемо мучитися з повітрям, бо багато що було тут обірвано, відключено. Так, ну не про це зараз. Ось такий вибір голів у нас є. ЯМЗ 238, 236, колінвали, розпредвали. Даже є голови на ман. Все. Ікарус, КамАЗ, голови. Ось отак це все виглядає. Двигуни, де є два ЯМЗ. Двигуни також є в наявності, робочі, з різними номіналами. Шестициліндровий ЯМЗ 236, номінал стандарт. Навіть є сканійка така. Багатий вибір поршнів, гільз, передніх кришок, ну це ще не все. Штанги, болти, це все у нас є. Ось так, друзі мої, ось цим ми і займаємося. Є ще магнум, один у нас на ходу, а один ось стоїть. Також, якщо я не помиляюсь, він на продажу. Ось так він виглядає. Так, і, мабуть, покажу вам ще один, але вже крайній. Це у нас контейнер з редукторами і барабанами. Є у нас такі редуктора, це КАМАЗ. І барабани. Ну, тут на вибір. Все. Тут ще лежать. Ну що, друзі мої, це моє перше відео, тому поки що так, але в майбутньому я думаю, що буду знімати набагато цікавіше. Буду вам багато чого цікавого розказувати, показувати, ділитися своїми, так сказати, невдачами та успіхами в роботі.
Кому цікаво, підписуйтесь на цей канал. Що у нас прапорець такий є. Підписуйтесь, пишіть, я залишу ссылку у Телеграм, на мій Телеграм. Якщо буде щось цікаво, то пишіть. Всі.